Я неймовірно щасливий, що дійсно ми п'ять днів були наче в іншому світі. Ми перенеслися в часі і в просторі.
Такі особливі слова київський художник Олесь Соловей присвятив нашому місту та його історичному минулому, натхнений тижнем творчої роботи в Чернігові. Десять художників протягом п'яти днів в Чернігові написали майже три десятки картин, присвячених нашому стародавньому місту та його історичним архітектурним пам'яткам. Перший всеукраїнський пленер «Барви Спасу Чернігівського» зібрав митців Чернігова та Києва. Його організували Чернігівська художня школа, Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній та міське управління культури та туризму.
Сьогоднішній пленер, він показав про те, що це є великим таким мистецьким серйозним інструментом, який може сьогодні і регулярно працювати на просування ідеї величі нашого історії нашого міста через нашу прекрасну, чудову, унікальну архітектуру. Я вважаю, що через мистецькі доробки завжди можна набагато голосніше, глибше і історично сказати про ті чи інші події. А якщо ми говоримо про наше місто Чернігів, то, звичайно, і, і, і іншої мови не може бути, як тільки мова через форми мистецтва.
дев'ятого жовтня у фінальний день пленеру у Спасо-Преображенському соборі виставили роботи його учасників – викладачів Чернігівської художньої школи, Київської художньої школи, Академії мистецтв України та інших митців.
І впродовж п'яти днів вони сфокусували і свою увагу, і нашу увагу, і увагу відвідувачів сьогоднішніх і безпосередньо майбутніх саме до Чернігова стародавнього і до унікальної пам'ятки, яка є в Чернігові, це Спасо-Преображенський собор. Це надзвичайно важливо для нас. І виставка, яка буде діяти в соборі впродовж місяця, а далі ми вже маємо домовленості про те, що вона відбудеться і в інших містах, і в інших закладах.
Художники поділилися враженнями від спільної творчої діяльності, а ще захопленням унікальною історичною спадщиною нашого міста. Кожен знайшов особливий для себе ракурс та мотив для творчості. Олесь Соловій, як дослідник в своїй роботі «Поза часом», хотів передати тисячолітню історію Спасо-Преображенського собору як символа державності Чернігівського князівства.
Нам поталанило з моїм близьким другом Сергієм Утяновим. Нас пустили на хори, і ми, як кажуть, чи не вперше склалась така нагода, написали цей інтер'єр саме з хорів. Туди не було доступу туристам останні, принаймні, до тридцяти років. І там скла... відкрилася первісна візантійська кладка цих колон величних, які тримають на собі арки. І це неймовірне енергетичне місце.
Враження, що ми дійсно перенеслися на тисячу років. Ми стояли на тих місцях, де стояв під служби Божої князь Ігор Святославович.
А чернігівець Володимир Наталушко зізнається, що має вже кілька робіт, присвячених Спасо-Преображенському собору, але кожен раз відкриває його по-новому.
Тут, ну, дійсно якась неповторна аура на валу біля Спаського собору, тут колегіум, той же Борисоглібський собор. Тобто, ну, Спаський взагалі-то один із улюблених моїх мотивів. Я його писав багато разів в різних станах природи, з різних ракурсів.
Киянин Володимир Гарбуз також відчув атмосферу давнього дитинця.
Я, побуваючи тут на цій території, в цьому місці, я відчув цю енергетику, і в мене було просто спілкування з часом, із предками своїми, з історією, і відчув заповіт небес, що це духовна зброя, мистецтво. І оці працівники, які тут працюють, вони виконують місію духовних воїнів і захищають, служать обереги, захищають Чернігів.
Підтримку в проведенні пленеру надали меценати.
Ми живемо в культурній сфері, і чим багатша і різноманітніша вона буде, тим комфортніше нам тут буде в ній жити. Це нормальне, абсолютно здорове прагнення разом з митцями, разом з людьми, які керують культурними інституціями, створити щось гарне для нас всіх.
Після завершення експозиції частина робіт залишиться в колекції заповідника Чернігів Стародавній, а ще кілька робіт митці заберуть із собою до Києва, щоб виставляти їх в столиці.
Плануємо, щоб цей пленер був традиційним і він долучав якомога більше професійних митців, які цінують історичну спадщину, розуміються на історичній спадщині, працюють плідно і працюють на пленері. Враховуючи те, що пленер присвячений тисячоліттю Чернігівському князівству, його заснуванню, саме ці роботи є потужним таким історичним кроком в популяризації історичної спадщини нашої чернігівської землі.
Це привертатиме увагу до історії і сьогодення нашого міста, переконані організатори пленеру, щоб ті, хто може, долучилися до відновлення та реставрації тисячолітньої пам'ятки Спасо-Преображенського собору.